Людно та гамірно було біля пам'ятника Івану Франку у неділю восьмого липня. Тут зібралося народне віче. У такий спосіб тернополяни висловили свій протест українофобському закону про засади державної мовної політики. На заході попередили, що на українців чекають складні часи, тому усім потрібно максимально мобілізуватися і бути готовими до боротьби.
Будь-якою ціною залишитись при владі. Вони готові віддати все, готові віддати і українську ідею, і українську державу. Я не буду, знаєте, заскочений зненацька, якщо наступними ініціативами, якщо ця не буде ефективно сприйнята навіть власним електоратом, буде спроба, скажімо, там, скасувати тризуб як державний герб, український прапор, український гімн і все, що зв'язано з українським як явищем.
Ми можемо взяти зброю, взяти слово, взяти своє здоров'я і своє життя і сказати, що ми готові це життя покласти сьогодні за ці цінності, які у нас є.
Сьогодні ми зібралися тут, які чітко розуміють, що замах на мову – це замах на державу.
Незважаючи на спеку та під відкритим сонцем, люди відстоювали рідну мову.